Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як поїлочки для наших кроликів. Ви бачите, я достав у мене такий ящик. Це в мене старі запаси. Я придбав їх років десь 3 назад. І зараз хочу вам розказати, які поїлочки в моєму господарстві і які поїлки мені більш всього до вподоби, і якими я користуюся, і чому ними. Так, друзі, що я хочу вам сказати. У мене були різні поїлки в свій час, були і під пет-пляшку, але вони мені не сподобалися. Не сподобалися чим? Тому що під пет-пляшку треба завжди бути дуже акуратно у кроликів, тому що попадає туди сіно, попадає трава, грязь, може навіть кролик і нагадити в ту поїлочку. І кожен раз треба цю воду міняти, кожен раз доставати цю бутилку, промивати, затрата свого вашого часу. Також в мене були поїлочки, я використовую зимою, звичайні тарілочки. Теж вони неудобні, кролики можуть попити воду, а потім теж буде дуже багато мусору. І я зупинився на таких поїлочках, як от такого плану. Тут з гравіровкою кролик чи зайчик. Значить, чим вона мені сподобалася? По-перше, ця поїлочка закривається зверху. Вам не треба там щось шукати, робити. Ви просто відкриваєте цю поїлочку, налили воду, закрили її обережно і все. І вода у вас залишається чистою. Не треба ніяких там зусиль щось робити. Це по-перше. По-друге, зараз я вам зніму кришку, покажу, що входить тут до нашої поїлочки. До нашої поїлочки входить отакий ніпільочок металевий. Він дуже рідко забивається. І кріплення. І ось отака пластинка кріплення, друзі. Щоб наша ця вся поїлочка трималася на сітці. Ось. Ви впираєте в сіточку, надіваєте цими крючочками, і поїлочка ось тримається.
По-третє, також були в мене поїлочки, я сам використовував і купляв теж під пет-пляшку з такими отворами. Теж отакого плана я брав такі сосочки, не знаю, як правильно вони називаються, і вкручував теж в бутилку, але оці пластмаски, вони лопалися. Тому вони мені теж не сподобалися. Тут, якщо ви бачите всередині, ви бачите? Ось, вже воно видно буде. Тут така є, як його правильно вам сказати, пластикова, якась херня, яка не дає. Оце ось ви знімаєте цю резиночку ось. І туди ви вставляєте ось. Зараз я вам покажу. Можна так закручувати, можна з цією резиночкою. Я закручував і так, і так. Ось просто вставили, закрутили. Мінімум зусиль. Все. Навіть коли ви трішки перекрутили, у вас оця пластмасова не лопне. Тому що те, що я говорю, якщо ви бачите, випуклість така, вона дуже гарно тримає цей носовичок, і вона не дає воді тут протікати. Що вам хочу сказати? Я використовую ці поїлки в своєму господарстві і рекомендую кролівникам теж їх використовувати. Все. Закрили зверху ось. Ага, ще ось бачите, тут зубчики такі. Ось вставили. Раз, все. Відкрили, налили, закрили і все. І вода у ваших кроликів завжди буде чиста. І не треба буде більш заморачуватися з цим всім. Закінчується вода, взяли, долили. Через деякий час, через неділі 3-4, там навіть не через 3-4, через місяць я знімаю все одно ці поїлочки і їх промиваю. Тому що у нас вода різна, зі всякими там примісями, і на стінках осідає осадок.
Все одно нашим кроликам треба, щоб вода була чистенька. Кожен раз, кожен місяць я промиваю ці поїлочки. І вода у нас завжди чиста. Друзі, рекомендую. Шукайте, придбайте такі поїлочки в своє господарство, і ви не пошкодуєте. Ви бачите, в мене ще старі запаси, я показував вам. Це в мене я взяв, щоб в мене було, вдруг що, щоб можна було чи замінити, чи добавляться в мене кролики, і я їм поставлю таку поїлочку. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Якщо я доніс вам якусь цікаву інформацію, я дуже вам дуже радий. Ставте лайки, ставте вподобайки. Кому не подобається, антилайки, коментуйте. Всього самого вам найкращого.